Слава Україні! Вітаю вас всіх з великим родинним, світлим святом об'єднання. І хочу сказати, що так само, як наші святі отці молились за наше життя, за єдність України на Майдані, сьогодні всі ми маємо молитись в церквах за їх святих отців, наших священників, церков, розуміння необхідності єднання духовної армії держави. Тому що Україна мусить мати єдину соборну церкву. Так? Ми не хочемо мати чужу армію на території нашої держави. Ми не хочемо мати і чужу віру на території нашої держави. І сьогодні час, коли кожен з вас, який приходить в свою церкву, по-перше, думайте, в яку церкву ви йдете, а по-друге, моліться за розум, за духовність, за справжню віру тих святих отців, які знаходяться в церквах. Хочу від нашого з вами імені зараз звернутися до всіх тих людей, які борються, живуть, співпереживають на Донбасі і на Сході. Все те люди, которые хотят жить вместе в единой справедливой Украине. Киев с вами. Мы понимаем, насколько вам тяжело. Мы передаем сегодня вам не только лекарства, вещи, деньги. Мы передаем вам нашу веру, нашу справедливость, нашу готовность бороться, бороться и за вас, в том числе здесь, в Киеве. И мы точно так же, как и вы, знаем, что вы не поддерживаете ту Верховную Раду, которая сегодня решает наши судьбы. И сегодня мы здесь, на Майдане, являемся вашими представителями. Вы сегодня не можете в Донецке выйти на Майдан. И вчера мы проводили по скайпу прямой мост. Знаем, что сейчас вам грозит физическая опасность. Но все ваши месседжи, всю ту информацию, все ваше желание жить в справедливой Украине, без коррупции, с децентрализованной властью, мы передаем и будем бороться за вас под стенами Верховной Рады. Так?
Донбас, ми з вами. Всі наші хлопці, які сьогодні проливають свою кров, ті хлопці, які є членами Національної гвардії, ті хлопці, які є в рядах самооборони, ми вам дякуємо і вклоняємося за те, що сьогодні ви проливаєте вашу кров, віддаєте ваше життя, ваш час, забираєте його від ваших родин, від ваших дітей, для того, щоб Україна була єдиною, справедливою. І ми, такі самі громадяни, як і ви, ми ніколи не забудемо всього того, що ви робите. Будемо вдячні вам і будемо боротися тут, в Києві, тому що тут знаходиться серце нашої держави. І ми будемо його тримати і контролювати, щоб воно билось так, як потрібно сьогодні українському народу. Так? Ще одне надзвичайно болюче питання, яке я вчора озвучила в 5 вимогах до президента України, це і створення безпечного гуманітарного простору. Сьогодні всі засоби масової інформації мають говорити правду. Мають говорити правду про те, що відбувається на Заході і на Сході, і про те, що відбувається в Києві. І від нашого з вами імені я хочу привітати всіх журналістів, але, власне, з їх професійним святом, яке відбулось буквально днями. Але щиро від серця я вітаю тільки тих журналістів, які не були запроданцями, які не висвітлювали ті події, які були зручні олігархам. Молодці вони! Молодці! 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 Я хочу, щоб ці слова і ці оплески почули саме ті журналісти, які служать своєму народу чесно і віддано. Тому що є журналісти, які стають, власне, брехливими політиками і граються разом з політиками в їх політичні ігри. І служать сьогодні не побудові новій державі, а служать сьогодні тим самим олігархам, які сплачують їм гроші і тримають на контролі засоби масової інформації. Ми за те, щоб слово і правда були синонімами. Так? Слово є правдою, і це буде вимагати Майдан. Так?
Ще хочу сказати дуже добрі слова всім медикам. Ми створили братство медиків Майдану і підтримуємо зв'язок з усіма тима нашими братами і сестрами, які так само, як і журналісти, проливали свою кров і не боялися допомагати людям на Майдані. В наступні вихідні 15 червня буде День медиків. Не забудьте привітати тих людей, які вам допомагали. Вітаємо наших медиків. І ще хочу, щоб ми з вами пам'ятали. Якщо ви собі уявите величезний циферблат, то стрілки – це є влада. Але владу ці стрілки крутяться тільки тоді, коли правильно працює механізм. І ті шестереночки, які крутять ці стрілки. Так от сьогодні громадянське суспільство має бути тим механізмом, тими шестереночками, які всі різні, всі на своїх позиціях, але мають працювати злагоджено на одній об'єднаній платформі для того, щоб влада почала служити людям. І ми не попустимо, ми не забудемо свої помилки 2004 року. І я зараз закликаю всіх членів громадянського суспільства, громадських організацій, самооборони, військових об'єднань. Нам потрібно створити таку платформу, де зможуть об'єднатися спільним механізмом дій і контролю влади всі партії, які є громадські, всі громадські організації і всі люди, які готові разом працювати. Так? Тому що якщо ми всі разом великим віником об'єднаним, ми зможемо навести лад в цій державі. Якщо ми кожен з нас будемо одним маленьким прутиком, який буде казати «я найкращий, я найміцніший, я найсильніший», ми швидко поламаємось. Я готова служити вам, громадянському суспільству, українському народу. І я вважаю, що всі політичні громадські об'єднання Майдана, які сьогодні обособлюють волю народу, мають також об'єднатися в одну політичну силу і цю політичну силу привести на вибори Верховної Ради. Так? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.